Цієї зими не до моди нам, тому що в країні війна, а до зими готуємося.
Під час війни тернополяни на моду не зважають. Вже зараз почали купувати теплі зимові речі і взуття. Кажуть, головне, аби зручно і не мерзнути, тим паче, що часто доводиться сидіти у підвалах.
Якість в першу чергу, на те, наскільки вони теплі, а вже наскільки вони будуть гарними, це вже друге питання. Якраз сьогодні приїхали в Тернопіль подивитися, що можна знайти.
Теплі речі є в запасі, тому що завжди купляємо на розмір більше. Надіюся, все буде добре цієї зими, перезимуємо якось.
Коли купую, то звертаю увагу, власне, щоб він був теплий.
А ще ціна турбує кожного, бо ж сезонний одяг не дешевий, особливо зараз. Зимові куртки та пальта можна купити за 1500, але є і по 5. Теплі сведри від 800 гривень і більше. Додало у ціні і взуття. Найдешевше – більше тисячі гривень, найдорожче – 5-6. Ціна на ці товари зросла, втім на здорожчання, зізнаються продавці, є кілька причин.
Тому що наш виробник, наприклад, Харків, Львів, фабрики закупляють взуття турецьку підошву. Вартість підошви зросла майже у два рази. Це знов-таки пов'язано із курсом валюти. Імпортне взуття також досить подорожчало, тому що значить, шкіра подорожчала відносно до долара, виробник і так само доставка товару.
Все ж, незважаючи на зростання цін та війну, українці все-таки вміють одягатися тепло, комфортно та модно.
Цієї зими люди більше звертають увагу на тепло, на зручність і на моду трошечки.
Аби купити теплий зимовий гардероб, а це верхній одяг, взуття та шапка, вам доведеться викласти від 4 до 10 тисяч гривень, в залежності від її вартості. Хоча поєднати комфорт, якість та низькі ціни можна, купуючи одяг та взуття у секонд-хенді, зізнаються самі тернополяни.
Мені здається, мода зараз трішки різко відійшла в сторону, і люди більше звертають на більш практичні речі, чим на стильні чи модні. Хоча завдяки секонд-хенду можна бути і тепло, і модно вдітим.
Я купляю з других рук, з секонд-хендів.
Ага, на що звертаєте увагу?
Більше на тепло, ніж на моду.
Тепер тільки на тепло.
Ну, насамперед цього року люди звертають увагу, це щоб було зручно, тепло і комфортно. Тому що людина зараз багато рухається, ходить. Таке, як раніше, зрозуміння каблучків трошки відійшло назад. Тільки практичність. Ну, звичайно, натуральне хутро, що було усередині.
Готуй сани влітку. Саме цей вислів є актуальним сьогодні. Аби люті морози не застали вас зненацька, теплий та зручний зимовий гардероб купувати потрібно уже сьогодні.